Цього року місто заробило 500 мільйонів гривень, констатує міський голова Володимир Хомко. План майже виконано. Також, за словами рівненського очільника, фінансова криза потрохи відступає. Мовляв, усі сфери життя профінансовані більше, ніж у 2008 році.
Як не було важко по освіті, в минулому році у нас було витрачено на освіту, заплановано і фактично 141,2 мільйона, в цьому році 156,9. По охороні здоров'я 89,92. Соцзахист 7,9, в цьому 9,3. Житлово-комунальне господарство 41,41 не змінилось, культура було 15, стало 17, фізична культура було 6,2, стало 6,9. Транспорт мільйон мільйон.
Пишається Володимир Хомко і тим, що до нового року 50 сімей, які проживають в колишніх відомчих гуртожитках, отримають акти на приватизацію житла.
20 актів зараз після цього, як ми закінчимо прес-конференцію, щоб не обтяжувати вашу інформацію, роздасть в коридорі начальник нашого БТІ, а ще 30 ми постараємося до нового року роздати. Таким чином, приблизно півсотні громадян міста вперше в нашій історії отримають право на приватизацію і вже, верніше, приватизують свої кімнати чи малосімейки.
Цим людям міський голова радить відразу ж створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І розповідає, за минулі 2 тижні в Рівному створено 25 ОСББ, тоді як за роки незалежності всього 60.
Не обов'язково товариство співвласників повинно само себе обслуговувати. Мені важливо, щоб гроші, от створять вони, от приватизують квартири, створять і гроші тримають в руці. Треба заварити трубу. Боріться за їхні гроші, конкуруйте. 5-6 організацій схоче їм виконати роботи. Виконає той, хто робить це дешевше і краще.
І все ж проблем у місті вистачає. Найбільше турбує рівненського голову житлово-комунальне господарство. І саме створення ОСББ – частина реформування галузі. Разом з тим Володимир Хомко повідомив, що зі зростанням товариства співвласників може зменшитися кількість ЖЕКів. Андрій Лобчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.